Японія та могутні камі, 5 священних кланів і 8 великих провінцій, альянси та зради. Все це про настільну гру Rising Sun, яка в українській локалізації від видавництва Rozum матиме назву «Вранішнє сонце». Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі видавництва Rozum. І сьогодні з вами я, Настя, і ми поговоримо про Вранішнє сонце, майбутню локалізацію видавництва. Події гри відбуваються на території Японії, карта якої і є ігровим полем. На Великий Новий рік, що на початку весни, вийшли з підземного світу великі, забуті і незадоволені станом речей у державі камі, божества японської міфології, зібрали свої священні клани та наказали повернути землям Японії її честь та духовні традиції. Однак кожен клан бачив велике відродження по-своєму. І так почалася велика війна за 8 провінцій. І гравці, тобто ви, виступатимете у ролі шьоґунів, що очолили клани, яких є 5: клан Кай, клан Черепахи, клан Лотоса, клан Бонсай і клан Бабки. Всі вони відрізняються своїми особливими вміннями, що робить гру більш цікавою та варіативною. Кожен клан складається з воїнів трьох типів. Буші – ваша піхота, Шінто – теж піхотинці, але дуже набожні, можуть молитися камі. І даймьо – найсильніші ваші воїни, на яких не діють багато різних негативних ефектів. Але окрім воїнів, вам або вашим суперникам допомагатимуть монстри. Вони представлені у вигляді цих величезних мініатюрок та можуть суттєво вплинути на ситуацію під час бою. То чи вистачить вам сили стати тим шьоґуном, що поверне державі її велич? Дізнаємось, коли гра до нас приїде. А тепер глянемо, як тема була реалізована в ігроладі. Партія триватиме 4 раунди, які представлені порами року, і кожен з цих раундів складатиметься з таких частин. Підготовка до пори року, чайна церемонія, фаза політики, фаза війни, завершення пори року. Поговоримо про найцікавіше, а все інше залишимо для відеоправил. Під час чайної церемонії, яку можна було б назвати і фазою дипломатії, клани можуть формувати альянси один з одним на весь наступний раунд, тобто пору року. Альянси дають досить багато різних бонусів, у тому числі деякі гарантії безпеки від того, з ким ви цей альянс формували. Варто бути уважним до того, з ким ви формуєте альянси, адже ці ж гарантії безпеки отримує і ваш союзник також. Окрім того, було б дуже неприємно, якби вас зрадили. А в цій грі таке трапляється.
Під час фази політики кожен з гравців по черзі обиратиме наказ, який виконуватимуть усі гравці. Проте сам гравець, який його вибрав, а також його союзник, якщо він у нього є, отримують додаткові бонуси. Серед цих наказів є, до речі, і зрада. Цю дію виконує тільки той гравець, що її обрав. Також в фазу політики час від часу в гру вступатимуть камі, які також впливають на хід війни. Кожен з них має свій бонус, який отримує гравець, що відправив більше своїх воїнів молитися до цього камі. У фазу війни відбуватимуться битви у випадково вибраних на початку провінціях. Битви у цій грі проходять дуже оригінальним чином. У кожного гравця, як не дивно, є стартова сила, яка визначається кількістю та силою війська на території. Проте все може змінитися після того, як гравці застосують певні воєнні переваги. Їх є 4, і хто яку виконає, залежить від закритого аукціону. Цікаво, що переможець битви всі свої витрачені монети поділить між переможеними. До речі, якщо у провінції знаходяться війська тільки двох гравців, які є союзниками, то гравець з більшою кількістю війська у регіоні перемагає без бою. Нічию у цьому та й у всіх інших випадках вирішує трек честі, на якому гравці підніматимуться та опускатимуться по ходу партії. У битвах за провінції гравці отримуватимуть більшість своїх переможних очок. Ось така гра чекає українських гравців. Напишіть у коментарях, як вам такий анонс і як вам оригінальна локалізація назви. Та й взагалі пишіть, що хочете, та й поставте лайк за роботу. І підпишіться, щоб нічого не пропустити. Па-па!